Закон України про громадянство, стаття перша, встановлює, що у відносинах з Україною громадянин України визнається виключно громадянином України. Про що мова? Якщо громадянин України отримав громадянство іншої держави, ми розуміємо, що в більшості це мова йде про громадянство Румунії, Молдови, Угорщини, Болгарії, але ми розуміємо, що для України цей громадянин залишається громадянином України. Вийти з громадянства можливо лише України, знаходячись за кордоном і звернувшись в посольство консульства України з заявою про вихід з громадянства, і лише указом президента України буде прийнято рішення про вивід цього громадянина з громадянства. Але до того часу всі обов'язки, в тому числі військовий обов'язок, розповсюджуються на цього громадянина. Тому, знаходячись в Україні, громадянинові України не можна взяти паспорт громадянства іншої держави і виїхати за кордон, враховуючи те, що це заборонено і порушення є законодавства.